Доброго дня, шановні глядачі! Я Мурашко Наталія Федорівна, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання, член депутатської фракції політичної партії «УКРОП», член постійної депутатської комісії з питань врегулювання земельних відносин. Щорічне звітування перед громадою відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад є обов'язком депутатів, адже в цьому разі громада проінформована про роботу депутата і має можливість проконтролювати виконання наказів виборців та рекомендувати виконання інших доручень. Звітуюсь перед громадою міста щодо роботи у міській раді, її органах на тридцять третьому виборчому окрузі. Це вулиця Михайла Грушевського, будинки від десятого по двадцятий, з двадцять восьмого по тридцятий, за звітний період з квітня по листопад шістнадцятого року. Мною систематично проводиться прийом громадян з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години за адресою вулиця Соборна, п'ятдесят шість, контактний телефон нуль шістдесят три п'ятсот дев'яносто дев'ять сорок один нуль три. За вказаний період жодної сесії та робочої наради не пропустила. На цих сесіях міська рада приймала рішення, які стосуються соціальних, бюджетних, земельних та організаційних питань. Всі проекти рішення я попередньо вивчаю. Так як я являюсь членом земельної комісії, повідомляю, що найбільша кількість питань, які розглядаються в сесійній залі міської ради, це земельні питання. А саме, про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою під будівництво та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд, ведення індивідуального та колективного садівництва, будівництва індивідуальних гаражів, ведення особистого селянського господарства. Про надання дозволу про проведення експертної грошової оцінки для викупу земельних ділянок, про затвердження технічної документації із землеустрою, про затвердження проєктів із землеустрою для будівництва та обслуговування житлових будинків, ведення особистого сільського господарства, індивідуального та колективного гаражного будівництва. Питання про внесення змін до рішення передачі в оренду земельних ділянок, припинення дії договорів оренди, поповнення договорів оренди земельних ділянок, внесення змін до рішень, продаж земельних ділянок, надання дозволу про розміщення тимчасових споруд, про надання дозволу на розробку проекту, затвердження проекту із землеустрою для будівництва індивідуальних гаражів, індивідуального садівництва та багато інших питань, які стосуються міської землі. Одна із самих навантажених земельних комісій є, яка розглядає понад двохсот питань до кожної сесії. Кожне питання індивідуально, жодного засідання я не пропустила. В комісії працюю по три-чотири години два рази на тиждень. Зробила багато виїздів для розгляду спірних питань. Одним із основних обов'язків депутата місцевої ради є здійснення дій по захисту інтересів громадян, наповнення бюджету, збереження майна тощо. Я переконана, що велике значення має проінформованість депутата про кожне питання, яке виноситься на голосування.
На сьогоднішній день я обстежила сорок п'ять житлових умов для виборців, надала дев'яносто п'ять довідок, неодноразово брала участь у благоустрої міста. На завершення свого звіту про свою діяльність я хочу сказати, що буду намагатись виправдати всі ваші сподівання. Я хочу подякувати мешканцям міста за довіру до мене. Тож нехай громада оцінює результати моєї роботи. З повагою до вас, ваш депутат Мурашко Наталія Федорівна. Дякую за увагу.